Цього року на змаганнях Україну представлять 9 спортсменів з Дніпропетровської області. На минулих іграх, розповідає представник обласного відділення Олімпійського комітету України Олександр Дювбаков, їх було 15.
Від Дніпропетровщини на цих Олімпійських іграх будуть представляти 9 атлетів, 9 спортсменів, які представляють види спорту: легка атлетика 4 учасники, 2 учасники теніс, великий теніс, якщо точно казати, і по одному учаснику це фехтування, плавання і бадмінтон. Якщо порівнювати, звичайно, ми маємо не дуже гарну таку негативну динаміку. В 2012 році на Олімпійські ігри в Лондоні від Дніпропетровської області їхало 30 атлетів, у 2016 році в Ріо їхало 15 спортсменів, і ось ми на цю Олімпіаду в Токіо 2020 вже маємо 9 спортсменів.
Підтримати своїх колег прийшла і олімпійська чемпіонка 2012 року з академічного веслування Анастасія Коженкова. Вона каже, якби не коронавірус, також поїхала би на змагання за олімпійське золото.
Ковід – це ковід. У нас був саме зібрано в один колектив 4 чоловіка, це четверка парна, які вже досягли майже того, що ми як один механізм працюємо. І коли з цього механізму забирають двох людей, і нервовий стан, фізичний стан, це все ламається і разом не працює. Навіть коли одну людину міняють, а вже колектив трішечки був більш зібраний, ти розумієш, що хтось болів, хтось вже виздоровів, але ти розумієш, що це все разом, ці всі переживання не дали нам можливості отримати цю ліцензію.
Марія Улітіна, представниця олімпійської збірної з бадмінтону, каже, їй потрапити до ігор в Токіо було складно. Розповідає, світова пандемія змінила спортивний календар.
Когда осталось там совсем чуть-чуть, был коронавирус, и это все было перенесено, отменены турниры, и те турниры, на которых я должна была добрать свои олимпийские очки, они были перенесены, потом отменены, и у меня осталось практически всего лишь несколько турниров, которые могли помочь мне добиться желаемого результата. Слава богу, что все получилось.
Загалом на Олімпійських іграх найбільше наших спортсменів у легкій атлетиці. На думку віце-президента Федерації легкої атлетики в області Олександра Ахріменка, це дає надію на медалі для нашої області.
Хотелось бы, чтобы все для начала попали в финал, потому что сразу нет такого, что сразу вышел и борешься за медали. Там еще есть отбор, то есть квалификация. Сейчас после коронавируса, после отмены многих соревнований в мире, и можно сказать, что бум легкоатлетических результатов очень высокий, то есть мировые рекорды с начала года побиты там уже где-то 5 или 6 мировых рекордов, и И неизвестно, поскольку Олимпиада – это соревнования особые, и к ним каждый готовится очень серьезно, то я думаю, что там будет битва за медали просто, ну, очень жесткая.
Одним з суддів на цьогорічних Олімпійських іграх став міжнародний арбітр з теквондо Андрій Старков. Він перший українець за останні 13 років, кому дозволили судити поєдинки на Олімпійських іграх. До турніру, каже Андрій Старков, готується, аналізуючи поведінку і атлетів, і колег-суддів.
Мы также само должны быть в физической готовности, в физической форме. Я бегаю по утрам, занимаюсь в спортивном зале. Плюс идет и тренировка наша, просмотр видео. Да? То есть я просматриваю соревнования, которые уже прошли, и делаю так, как и себе замечания, потому что и свои бои тоже пересматриваю, которые я судил, и делаю выводы из тех ошибок, которые сделали другие судьи, и смотрю ситуации, в которых заметили нарушения, в которых не заметили нарушения.
Олімпійці Дніпропетровщини відправляються в Токіо з Києва вже 16 липня, а початок 32-х Олімпійських ігор запланований на 23 липня. Іван Дусь, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.